Уцентріподій розпочинає роботу телеканал C-TV. Сьогодні 645-й день великого вторгнення Росії до України і далі про головні новини ранку. Вночі сили ППО знищили 14 з 20 шахедів, запущених Російською Федерацією. Як повідомила Хмельницька ОВА, уламки збитого над областю дрона впали на територію колишнього заводу. Загалом ППО працювало у південних, східних та центральних областях держави. Також російські окупанти в ніч проти 30 листопада атакували Покровський район Донецької області 6 ракетами С-300. Під обстріл потрапив Покровськ, Новоградівка та Мирноград. У Покровську серед постраждалих родина з двома дітьми. Це 16-річний хлопець та 6-місячне немовля. Один зі снарядів вибухнув на подвір'ї їхнього будинку і внаслідок обстрілу зруйновано дах та стіни оселі, а сім'я опинилася під завалами. Як розповів голова МВС Ігор Клименко, парамедик поліції допоміг вибратися з-під руїн чоловіку, в якого на руках було закривавлене немовля. Оглянувши хлопчика, поліціянт доставив його до лікарні. Загрози життю піврічного Іллі немає. Також поранення зазнав 13-річний хлопець. Попередньо пошкоджено багатоквартирний будинок та 9 приватних будинків, відділ поліції, автомобілі, гаражі. У Новоградівці ракета влучила в багатоповерховий будинок, поранено 13-річну дитину. Окрім того, повідомив голова Донецької ОВА Ігор Мороз, на місці обстрілу житлового будинку в Новоградівці з-під завалів дістали тіло загиблого чоловіка. Під завалами, ймовірно, перебувають ще 4 людини. У Мирнограді росіяни вдарили двома ракетами із ЗРК С-300, руйнувань зазнав відділ поліції. А от яка ситуація на передовій, далі слухаємо у зведенні Генштабу.
У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог вів штурмові дії біля Синьківки, Петропавлівки Харківської області та Стельмахівки Луганської області, де Сили оборони України відбили 7 атак противника. На Лиманському напрямку наші воїни відбили 24 атаки противника в районах Серебрянського лісництва Луганської області та східніше Тернів, Ямполівки, Торського Донецької області. На Бахмутському напрямку противник вів безуспішні штурмові дії поблизу Іванівського та Андріївки Донецької області.
де українські захисники відбили 4 атаки противника. В свою чергу Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку окупанти за підтримки авіації не полишають спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Безуспішними були наступальні дії противника неподалік Степового, Новокалинового, східніше Новобахмутівки, Авдіївки, південніше Тоненького, Сєвєрного, Первомайського Донецької області. Тут Сили оборони України відбили 22 атаки. На Мар'їнському напрямку ворог за підтримки авіації вів безуспішні штурмові дії в районах Красногорівки та Новомихайлівки Донецької області, де Сили оборони України відбили 11 атак. На Шахтарському напрямку наші захисники відбили 3 атаки противника південніше Пречистівки Донецької області. На Запорізькому напрямку окупанти 5 разів безуспішно намагались відновити втрачене положення в районі Роботиного Запорізької області. Також українські воїни відбили 9 атак ворога північно-західніше Вербового Запорізької області. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку Сили оборони надалі утримують зайняті позиції на лівобережжі Дніпра, продовжують вести контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника. Російська окупаційна так звана влада на тимчасово окупованій території Донецької області оголосила про припинення нарахування працівникам так званого Міністерства надзвичайних ситуацій терористичної організації ДНР грошових надбавок за участь у війні проти України у наступному 2024 році. Через це 80% особового складу так званого міністерства подали рапорти на звільнення за власним бажанням. Російські окупанти на тимчасово окупованих територіях продовжують тиск на українських громадян, які відмовляються брати російські паспорти. На блокпостах у тимчасово окупованому Генічеську Херсонської області російські загарбники погрожують цивільному населенню, що з 2024 року в'їзд та виїзд до Генічеська буде здійснюватись виключно при наявності паспорта РФ. У селі Гаврилівка Друга, що на тимчасово окупованій території Херсонської області, в одній з будівель у центрі села російські окупанти влаштували в'язницю та катівню. У темний час доби до цієї будівлі постійно приїздять автомобілі із захопленими окупантами громадянами України. А у Донецьку на території психіатричного диспансеру російські окупанти розташували свій військовий шпиталь для лікування поранених загарбників.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала два удари по району зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та ще два по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ уразили три пункти управління, два склади боєприпасів та два райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали 1180 російських окупантів, 13 танків, 28 бойових броньованих машин, одна артилерійська система, 10 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 13 автомобілів та 3 одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
І до Житомира з робочим візитом приїхав голова Національного агентства з питань запобігання корупції Олександр Новіков. Зокрема, він вже зустрівся з антикорупційними активістами, а також з керівництвом міста та Житомирською військовою адміністрацією. Деталі приїзду дізнавалася Каріна Цимбалюк.
Голова Національного агентства з питань запобігання корупції зустрівся у Житомирі із представниками міської та військової адміністрації, аби обговорити, як сформувати політику доброчесності на національному рівні в місті та області.
І в тому числі передбачатиме там одна з процедур. Житомир є одним з 5 міст доброчесності, який працював і продовжує працювати з Європейською антикорупційною ініціативою. Але, на жаль, упродовж більш ніж півроку немає уповноваженої особи, офіцера з доброчесності. Ми от з паною Світланою спілкувалися зранку на цю тему. Сподіваємося, що найближчим часом така особа буде призначена. Тому що якщо немає людини відповідальної за процес запобігання правопорушенням, очевидно, що рано чи пізно, як то кажуть, це вистрелить і буде якась можливість для вчинення правопорушень і потім кримінальних проваджень. І це відсутність безпеки, шкода репутації влади і неефективність функціонування. Насправді є проблема кадрова, як я бачу, на рівні міста, тому хочу скористуватися цією можливістю, звернутися до житомирян, щоб вони йшли працювати на державу, тому що найкраще, що може зробити кожен українець у війну, це підсилити українську державу, тому що сильна українська держава – це найбільша запорука нашої перемоги.
Також Олександр Новіков зазначив, що область та місто повинні доєднатися до єдиного порталу повідомлень викривачів.
Також ми проговорили з керівником військової адміністрації питання підключення і обласної військової адміністрації, і, я сподіваюся, міської ради до березня, і всіх комунальних організацій до порталу викривачів. Що таке портал викривачів? Портал викривачів, і він в Україні найсучасніший в світі, це внутрішній канал повідомлення про корупцію працівником такої організації до антикорупційного уповноваженого або до керівника, для того, щоб перебудувати процес. Вищий антикорупційний суд За останній місяць-півтора виніс вже два рішення про виплату винагороди викривачам, тобто тим людям, які співпрацювали з тими чи іншими організаціями, повідомили про корупцію, особи притягнуті до відповідальності, до держави надійшло понад 200 мільйонів гривень, і одному викривачу має бути виплачено 13 мільйонів гривень, одному, а другому 1,7 мільйонів гривень. Такі основні речі, які ми проговорювали з керівництвом регіону і міста.
За словами Віталія Бунечка та Світлани Ольшанської, і обласна, і міська влада вживає необхідних кроків для доброчесної та прозорої політики.
За 4 роки, більше 4 роки, які я працюю в обласній державній, а наразі військовій адміністрації, ми дійсно ведемо політику прозорості. Наразі створена в жовтні на вимогу суспільству, в жовтні група «Прозорість і підзвітність», і це дало вже можливість зекономити більше 15 мільйонів гривень на державних закупівлях. Всі закупівлі зараз відкриті. Більше того, ми реагуємо на, дякуючи журналістам, в тому числі, на всі публікації, комунікуємо і проговорюємо, і де можемо зекономити бюджетні, державні чи кошти місцевих бюджетів. Ми це робимо і далі працюємо, співпрацюємо, і наша задача зробити наше життя, наше суспільство максимально прозорим і доброчесним.
Місто Житомир, ще починаючи з 2020 року, є учасником проекту Європейської ініціативи щодо доброчесності в громаді. Протягом цього періоду було розроблено і впроваджено геопортал. Ви могли з ним ознайомитись до початку введення воєнного стану. Також наразі був затверджений і виконаний в повному обсязі план доброчесності міста. Наразі ми працюємо над продовженням програм і, відповідно, спільно із НАЗК, з обласною військовою адміністрацією рухаємося для того, щоб влада була прозорою, підзвітною і зрозумілою для кожного мешканця громади.
В Україні завершили базовий етап наповнення єдиного реєстру засуджених за злочини стосовно дітей на сексуальному ґрунті. Він має стати запобіжником від контакту зі злочинцями. Про це повідомив Офіс Генерального прокурора. Наразі за участі ювенальних прокурорів до реєстру внесли дані про всіх кривдників дітей, які вчинили злочини до його створення. А це більше ніж 600 злочинів. До автоматизованої електронної бази також увійшли ті, чия судимість за злочини знята або погашена. Реєстр містить прізвище, ім'я по батькові засудженого, дату народження, місце проживання чи перебування, відомості про злочин, за яким його було засуджено. Також туди вноситимуть дані про кримінальне покарання, фактичне відбуте ним покарання та порушення правил адміністративного нагляду.
Окрім правоохоронців, доступ до реєстру отримують директори шкіл і дитячих садочків, і керівники державних адміністрацій та голови органів місцевого самоврядування. Завдяки цій можливості вони зможуть убезпечити дітей від контакту з особами, які вчинили кримінальне правопорушення на сексуальному ґрунті, і як результат у майбутньому це запобігання злочинності стосовно малолітніх та неповнолітніх, переконані в Офісі Генпрокурора. Наразі ювенальні прокурори працюють над подальшим наповненням реєстру. Міністерство оборони заявило, що не допустило втрати плат зі змістом дорогоцінних металів на понад 65 мільйонів гривень. Їх знайшли під час аудиту у військовій частині на Житомирщині. Про це йдеться на сторінці міністерства. Під час перевірки у двох гаражах на території військової частини виявили блоки з орієнтовно 50 тонами мікросхем, що містять 28 кг золота, 60 кг срібла та 590 грамів металів платинової групи. У відомості з'ясували, що ці плати не перебували на обліку військової частини, хоча одним із завдань підрозділу було зберігати це майно. Знайдені мікросхеми знову поставлені на облік. Їхню вартість оцінюють у 65,66 мільйонів гривень. Обставини, як дорогоцінне майно зникло з обліку і чому зберігалося необлікованим, ще встановлюють. Матеріали внутрішнього аудиту передадуть у правоохоронні органи, які нададуть правову оцінку діям командира частини, розповіли у відомстві. І у Житомирі за матеріалами Служби безпеки України засуджено двох бойовиків Сомалі теророрганізації ДНР. Про це нам розповіла речниця Служби безпеки області Ірина Мартинюк і далі її пряма мова з деталями справи.
Зокрема, 10 та 12 років відповідно проведуть за ґратами ще двоє поплічників ворога – командир артилерійського дивізіону та навідник механізованої роти так званого окремого мотострілецького гвардійського Іловайського батальйону, більш відомого як Сомалі, які продовжують воювати на боці окупаційного режиму Російської Федерації. Серед засуджених 29-річний житель Волновахи, який ініціативно вступив до лав підрозділу Сомалі ще у 2014 році. Після відповідної спеціальної бойової підготовки колишній працівник фермерського господарства отримав разом зі зброєю позивний «Кобзон». Бойові навики зрадника забезпечили йому кар'єрний ріст у цьому бандформуванні. Нині він у псевдозванні капітан командує артилерійським дивізіоном цього незаконного збройного формування. Інший фігурант, у минулому шахтар із Павлограда, присягнув на вірність окупантам і поповнив ряди терористів у 2015 році у віці 27 років. Перебуваючи на посаді навідника гармати механізованої роти Сомалі, прапорщик Палич виконував злочинні накази, пов'язані із незаконним захопленням території України та збройним протистоянням силам оборони України на Донеччині.
Розглянувши зібрані спецслужбою докази, Корольовський районний суд міста Житомира визнав сомалійців винними в участі у терористичній організації та у діяльності непередбачених законом збройних формувань. Кобзона та Палича оголошено у міжнародний розшук, їм обрано запобіжний захід тримання під вартою, початок строку відбування покарання обчислюватиметься з дати затримання злочинців. Вироки суду набули чинності.
У селищі Гришківці стріляли в місцеву медичну амбулаторію та пошкодили скло. Про це на своїй сторінці у Facebook написала голова Гришківецької громади Ірена Лісова. На фото, які прикріплені до її допису, видно пошкоджене скло, на якому дірки від куль. Далі цитата. «Варварство, злочинність чи просто пустощі. Не знаю, як назвати вчинок наших односельців простими словами. Сьогодні наша довгоочікувана амбулаторія, про яку ще 10 років тому навіть не мріяли у селищі Гришківці, стала окрасою громади та реальним захистом для жителів, але сьогодні вона пошкоджена кулями. Як можна було стріляти? Чим наповнена голова, мовчу вже про душу і совість такої людини. Війна. Ми говоримо про нелюдські вчинки росіян, але чому ми самі у себе руйнуємо вдома? Я не знаходжу відповіді, написала Ірина Лісова. Також у повідомленні голова Гришківецької громади написала, що поліція розслідує цей інцидент. У Житомирському районі під час ліквідації пожежі у дачному будинку врятовано літнього чоловіка. Подія сталася на території одного з садових товариств району. Ще до прибуття рятувальників ДСНС сусіди винесли з палаючого будинку 84-річного власника, якого з опіками обох верхніх кінцівок та обличчя було госпіталізовано до обласної лікарні. Попередньо займання могло статися через порушення правил пожежної безпеки під час використання пічного опалення. Крім того, ще дві пожежі у житлових будинках ліквідували рятувальники області впродовж минулої доби. І жителів Житомирщини просять заощаджувати використання електроенергії у пікові години навантаження. Про це розповів під час брифінгу представник Житомиробленерго Олег Нагірняк.
Є якби прохання в тому, що використання саме розмова йде в пікові моменти, це вранішній пік і вечірній пік, використовувати дану потужність заощадливо, не використовувати прилади, які більш потужні, включати їх більш в нічний перенести період використання. Якомога використання за допомогою, наприклад, альтернативних, наприклад, пристроїв, щоб було менше навантаження на наші мережі. Для цього, що я хочу якби наголосити, можна застосувати, наприклад, для більш заощадливих, для більш фінансових розрахунків сказати, що можна поставити зонні обліки, які дозволять як і заощаджувати, ви буде заощаджувати на потужності, буде заощаджувати на самому, як би сказати, оплаті за електричну енергію. Це що зонний облік собою представляє? Це можна, побутовий споживач може використати, є двохзонні і трьохзонні лічильники. Ну, більш ефективніше використовують двохзонні лічильники. Значить, час використання нічного періоду це з 23 до 7 години, там коефіцієнт буде 0,5 і денний коефіцієнт буде тариф номер 2, це з 7 години ранку до 23. Що воно собою допомагає? На зараз тариф на електроенергію для населення він весь одинаковий, він зараз 2,64. Якщо ви будете його використовувати в нічний період, він буде наполовину дешевше. Що вам, по-перше, ви можете і в нічний період отримати більшої потужності, використати, а і заодно і заощаджити на самому якби, і оплаті за використану електричну енергію. Крім того, самі розумієте, що в зимовий період це і часовий час помінявся, помінявся режим самої роботи, як би сказати, наших як би сказати, підприємств, тому що ми в ніч більш споживаємо пік, саме пік, коли ми завершуємо свою робочу діяльність, завершуємо свій якби, цикл роботи в той період, коли саме пік вечірній. І саме вечірній пік перевантажує мережі. Значить, є прохання, будь ласка, всі житомиряни, всі наші клієнти, наші споживачі, заощаджуйте електричну енергію в пікові часи і правильно використовуйте дану потужність.
І творити добро закликають у Житомирі волонтери напередодні Дня Святого Миколая, зокрема піклуючись про українських захисників. Як це зробити, розповідає Каріна Цимбалюк.
Цукерки, печиво, чаї, супи та каші швидкого приготування, засоби гігієни, шкарпетки, дитячі малюнки та обереги. Житомирські волонтери організували акцію «Таємний Миколай», де кожен може зібрати пакуночок з подарунків для наших військових.
Кожна дитина таємно, яка, звичайно, хоче, якій дозволяють батьки, складає подаруночок для військових. Приблизний перелік ми даємо, але тим не менше вона від себе, дитина, я маю на увазі, складає все те, що хотіла б, щоб потрапило туди до військового або медика, які теж там перебувають і нас захищають. Ідея проведення акції виникла у Софії Гудь. Це президент громадської організації YMCA. А підхопили її і далі продовжують. Це, по-перше, волонтерська майстерня «Свій за свого», в якій виплітають маскувальні засоби для військових. І, звичайно, осередок YMCA, тобто ті діти, молодь, які відвідують молодіжні групи цієї громадської організації.
Волонтери також просять за можливості оформлювати святково ваш пакуночок, аби він швидше потрапив до захисників.
Взагалі ми просили, щоб кожен вкладав пакуночок і його теж оформив належним способом до свят. Але буває, що приносять в пакетах, звичайно, і це такий клопіт, він приємний, але тим не менше треба порозкладати. То приходять діти, зокрема з Джерельця, це фольклорний гурт, І вони теж допомагають нам складати ці подарунки, щоб кожен отримав окремий подарунок.
Аби вам легше було підібрати подарунки, волонтери склали список, за яким можна обирати, що придбати.
Як стати таємним Миколаєм? Тут написано навіть, що взяти невелику коробку, подарунковий пакет і список ідей: цукерки, печиво, кава, чай, горішки, сухофрукти, вітамінки, вологі серветки, сухі душі, разові хімічні грілки, шкарпетки, термобілизна, їжа швидкого приготування, засоби від застуди та грипу. Ну, листівка, малюнок і лист або поробка, то це, звичайно, святе. Це має бути в кожному подарунку. І також ця акція триває довго. Не тільки ось до Миколая, як ми за новим уже календарем святкуємо, там до 6-го і все. Але можна і пізніше приносити, бо буде Різдво, до Різдва теж ці подарунки годяться. Тим більше Святий Миколай і Різдво – це <laughs> взаємопов'язані свята.
Подарунки для ЗСУ можна приносити в навколокультурний простір у кабінети номер 205 або 312 з 10 до 21 години. Далі ці пакуночки волонтери відправлятимуть на різні напрямки фронту, аби й наші мужні захисники відчули святкову атмосферу та знали, що про них пам'ятають і чекають вдома.
ДПА з англійської мови може стати обов'язковим у 4, 9 і 12 класах. Такі зміни передбачені законопроєктом 9432 щодо визнання англійської мови як мови міжнародного спілкування в Україні. Наразі Верховна Рада України вже ухвалила відповідний документ у першому читанні. Законопроєкт передбачає, що Україна сприятиме вивченню англійської мови дошкільнятами, школярами та студентами в усіх закладах освіти держави. Однак учні складатимуть іспит лише тоді, якщо вони вивчали англійську як першу іноземну. Планується, що відповідна норма набере чинності у 2028 році. Якщо ж у закладі освіти була інша програма, школярі та школярки складатимуть англійську лише після 9 та 12 класів. Такі зміни планують запровадити з 2030 року. Нагадую, триває міжнародна акція «16 днів проти насильства». Якщо ви постраждали від домашнього насильства або стали його свідками, не мовчіть. Телефонуйте за номером 102, адже розірвати це коло реально. І на цьому ми завершуємо. Одягайтеся тепліше, бережіть себе і тих, хто поряд з вами. І, звичайно, не забувайте про наших воїнів, які тримають над нами українське небо, адже нині вони у надзвичайно важких умовах. Допомагаємо їм і пам'ятаємо, що ворога маємо спільного і боротися проти нього маємо спільно. А ми побачимося вже завтра. Слава Україні! Героям слава!
У п'ятницю 1 грудня температура максимальна вдень плюс 1, вночі мінус 2, вологість повітря 98%, вітер північно-східний 0,9 метрів за секунду. У Житомирі буде хмарно, в першій половині дня буде йти сніг, який після невеликої перерви почнеться ввечері, але з меншою силою.